Останній час ми бачимо ознаки, збуваються пророцтва на очах. Мораль упала, люд грішить без страху, любов холоне у людських серцях. Останній час, так слово нам говорить, і беззаконня шириться, як рак. А між людьми про віру часто спори, це явний вже Христа приходу час. Останній час зло в світі б'є набатом, ворог пустив жорстокісті руку, і навкруги опасності багато, людське життя висить на волоску. Останній час, а ми безпечні стали, нас кожен день полонить суєта, для Господа горіти перестали, а за наші душі точиться війна. Останній час від віри відступають, здорових слів не може люд знести, побожності вже вигляд дехто має, а святості не стало й чистоти. Останній час, і ворог добре знає його останній шанс лукавих днів, тому обманом людям пропонує, щоб пили чашу із його столів. Так, час останній, а ми мало світим і забуваєм, що ми світло й сіль в наших домах не бачать його наші діти, а ми дивуємось, чому росте кукіль. Їм важко нашу віру зрозуміти, коли діла зі словом йдуть врозріз. Як ворог пропонує царство світу, то легко йдуть з гріхом на компроміс. Останній час посилюється битва, не станьмо жертвою духовної війни. Хіба ж не нам ця істина відкрита, що ми Господні дочки і сини? Останній час Христові чути кроки, труба Господня скоро збудить світ. Хто не засвоїв істини уроки, той може залишитись на землі. Важливо нам для Господа горіти і вдягнути у любов свої серця. Тільки вона підніметься над світом, тільки вона нас пропуск в небеса. Амінь.